Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Гармаш Володимир Олексійович народився 13 серпня 1974 року в місті Комсомольську, нині Горішні Плавні. Після закінчення восьми класів загальноосвітньої школи номер 5 вступив до професійно-технічного училища, де отримав спеціальність за кваліфікацією слюсар-ремонтник. Тривалий час працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Упродовж 2015-2016 років захищав нашу країну на Сході, потім демобілізувався, а 20 вересня 2022 року був призваний на військову службу до Збройних сил України. Мав звання солдата. Загинув 23 травня 2022 року під час виконання бойового завдання в районі Лозової Харківської області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!